Привіт, малята! Пам'ятаєте рибку Немо? Він приготував для вас загадку. Слухайте уважно. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Може швудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це? Звичайно, це рибка. Діти, пропоную вам зробити рибку з пластиліну для нашого Немо.
Для роботи візьмемо аркуш синього картону, трафарет, скріпки, а також дощечку, стеку, пластилін будь-якого кольору. Ще нам буде потрібно насіння, гарбуза чи соняшника, або паєтки, чи то маленькі гудзики. Матеріал може бути різний, у кого що є. З цього матеріалу ми будемо робити луску для рибки. Коли все готово, можна приступати до роботи. Спочатку накладаємо трафарет на аркуш картону. Скріплюємо їх скріпками для того, щоб було зручніше працювати. Робимо це з усіх чотирьох кутів. Після цього беремо пластилін та спочатку, звичайно, розминаємо його між двома долоньками. Стискаємо у кулак то лівий, то правий. Після того, як наш пластилін вже готовий, теплий та м'якенький, накладаємо його на середину рибки. Знайдіть пальчиком контур і будемо розмазувати пластилін від середини до контуру. Щоб було зручніше, пальчиком прослідковуйте. Ось так поступово від центру до контуру. Розмазуємо пальчиками, сильніше придавлюємо пластилін.
Так поступово заповнюємо всю поверхню нашого трафарету. Після того, як все готово, знімаємо трафарет. Спочатку знімаємо скріпки, а потім обережно, притримуючи рибку з пластиліну, знімаємо сам трафарет. Знайдіть початок рибки та проведіть за контуром пальчиком. Наша рибка готова. Тепер будемо робити луску. Для цього я обрала гарбузове насіння. Але спочатку нам треба відділити голову та хвіст від тулуба. Для цього ми знайшли початок рибки та проводимо вертикальну лінію стекою. Далі вздовж тулуба знаходимо, де він закінчується та розпочинається хвіст. І теж проводимо вертикальну лінію стекою. Готово. Тепер будемо робити луску. Від початку хвоста трішки відступаємо та кладемо пальчик на рибку. Насіння вставляємо в пластилін вздовж пальчика, одне біля одного. Ось так. Потім трішки відступаємо пальчиком і знову до пальчика вставляємо насіння одне біля одного. Насіння трішки притискаємо долонькою. Таким чином заповнюємо всю поверхню тулуба рибки.
Тепер знаходимо, де розпочинається хвіст, кладемо туди пальчик і стеком вздовж пальчика робимо горизонтальні лінії. Ось так. Тепер після цього знаходимо голову і десь посередині малюємо маленьке коло, прибираючи звідти пластилін. Це буде око рибки. Ось так. Ось така вийшла рибка. Я впевнена, що у вас все вийде. На все добре, малята!
Мені буде дуже приємно побачити фото ваших рибок. До зустрічі, дітлахи!